Нової. Всім привіт! Мене звати Ярина, мені шістнадцять років і я навчаюся в одинадцятому класі. Це моє перше відео на тему будні одинадцятикласниці, в якому ви зможете побачити, як я готуюся до ен ем те, почути щось корисне, тобто, можливо, якісь мої поради щодо підготовки, та загалом зарядитися мотивацією щодо навчання. Це моє перше відео в YouTube, тому мені буде дуже приємно, якщо ви мене підтримаєте лайком. А ми поїхали! Щоб ви не думали, що це все так легко знімається. Такий стрес пережила. Сьогодні вівторок, п'ята вечора, в мене на шосту годину англійська, тому я зараз швиденько біжу, буду мити своє волосся, тому що я сьогодні Белла Хадід, і збиратися на англійську. Ну а зараз я би хотіла розказати чуть-чуть більше про свою підготовку до ен ем те. Четвертим додатковим предметом я обрала англійську, яку, в принципі, готую з десятого класу. Всі інші предмети я вже починала готувати з одинадцятого класу. Спочатку було дуже важко поєднувати усі додаткові разом зі школою, але зараз я створила так звану систему, типу розклад додаткових занять і школи, що коли я маю робити, коли додаткове, коли я роблю домашнє з додаткового, коли я йду до школи, коли я не йду до школи. І зараз в мене це все йде по кайфу. Я реально кайфую від самої підготовки. Найважливіше, перше, це привикнути, вникнути, а вже потім дивитися собі, створювати якусь систему, розклад, що коли ти маєш робити, щоб мати якийсь хоч трішечки вільний час і також не забувати про підготовку. Я приїхала з додаткового, повечеряла, сходила в душ і зробила свій вечірній догляд за обличчям, а тепер переходжу до виконання домашнього завдання з англійської мови. І ще одна дуже класна порада від мене – це ніколи не відкладайте домашнє завдання. Наприклад, зараз в мене є час, тільки восьма година вечора, мені небагато дали з англійської мови, суто тести, тому за годинку, я думаю, їх виконую. Звісно, не зі всіх предметів я можу так робити, але я завжди використовую цю можливість, якщо вона є. В десятому класі ми з вчителькою просто вивчали граматику, слова, пробували робити якісь ен ем те-тести, але тоді я не дуже ще вникала. Зараз, одинадцятого класу, з вересня ми почали суто переходити на ен ем те-тест. І хочу сказати, що я бачу справді свій результат. Тобто вересня я могла робити до десяти помилок в ен ем те пробних, зараз я роблю до п'яти помилок. Також ми з вчителькою ще повторюємо граматику, а саме мої слабкі місця. Ну і я окремо собі вивчаю слова вже з вищого рівня бе два, які мені траплялися на ен ем те, виписую їх, дивлюся фільми, серіали, читаю книги і так далі. В наступних відео я вам покажу саме, які я книги використовувала для вивчення англійської мови та підготовки до ен ем те.
Друзі, можете мене привітати, я зробила всі тести з історії і на годиннику дев'ята сорок п'ять. Отже, зазвичай я лягаю спати о десятій тридцять, але перед тим завжди планую свій день, а завтра у нас буде дуже продуктивний. Завтра середа, це означає, що до школи я не йду. Об одинадцятій годині я маю йти до зубного. В обід, правда, о котрій годині я ще не знаю, у мене має бути додаткове з історії України. А ввечері п'ята тридцять у мене додаткове з української мови онлайн. І також хочу вам ще розказати про дві мої вечірні звички. Перше – це завжди провітрювати кімнату перед сном, а друге – це замість того, щоб сидіти в телефоні, в соцмережах, в тіктоці перед сном, краще візьміть і почитайте книжку. Так як зараз я зовсім не маю часу, щоб читати книжки, хай це буде десять-п'ятнадцять сторіночок в день, я читаю книжку, і у мене це Бріана Вест «Тією горою є ви». Дуже класна книжка, рекомендую просто сто з десяти. На годиннику десять п'ятнадцять, я вже просто не можу, я вже під книжку засинаю, тому біжу спати, а з вами зустрінемося завтра. Всім добраніч! А зараз я хочу показати, як я роблю свій щоденний макіяж. І завжди починаю я з консилера. Наношу його на свої прищик і розташовую я його пальчиком. Також вкладаю я свої брови гелем від Schwarzkopf, який я використовую для зализування волосся. Тональна основа в мене від L'Oreal True Match, це є некомедогенний тональний крем. Перше е, наношу пальчиком, а потім буду е, розташовувати спонжиком. Після цього наношу консилер на синячки під очима. Додаємо чуть-чуть виразності до нашого макіяжу завдяки бронзеру. Після цього я олівчиком чуть-чуть промальовую свої брови, бо їх не дуже видно. Вони в мене дуже тонесенькі. Беру трішки тіней на пальчик і наношу на повіко, щоб просто зробити його трішечки Темнішим. І на завершення в мене е, олівчик Glambi, сто одинадцятий відтінок. І ось такий результат. Туш я дуже рідко наношу, тому що мені здається, що вона бруднить мій макіяж. Все, друзі, я вже зібралася, готова. Через десять хвилинок буду бігти на маршрутку і їхати до зубного. Ну і поки в мене час, я хочу вам коротко розказати про підготовку з історії та української мови. Історію я справді полюбила під час підготовки до ен ем те. Цей предмет я найбільш люблю вивчати і ходжу я до вчителя один раз на тиждень, але крім цього сама приділяю дуже багато часу для засвоєння нової теми. Якщо ви хочете більш е, детальніше дізнатися, як я вивчаю історію, то переходьте на мій TikTok аккаунт, там я зняла окреме відео. Надіюся, вам буде цікаво. Щодо української мови, я навчаюся разом з ЗНО Hub Катею, і я дуже задоволена, що обрала цю платформу. І ще моя дуже класна порада – це проходьте багато тестів і обов'язково аналізуйте їх з кожного предмету. І саме там є дуже багато тестів на домашнє завдання, я завжди їх виконую, аналізую, тому що цікаве щодо навчання української мови в мене немає. Зазвичай я просто відвідую всі вебінари, що не лишаю на потім, щось не розумію, питаюся Каті. Щодо фразеологізмів, відповідників, лексичних помилок, це все у нас є у квізлетах, які надає нам Катя. Тому, в принципі, українська мова у мене йде також по кайфу. Я вже приїхала додому, зараз у нас п'ята двадцять вечора, і в мене через десять хвилин українська мова.
Саме? Коли саме?
Все, друзі, у мене завершилась українська мова. І пам'ятаєте, що вам казала, це ніколи не відкладайте домашнє завдання. І саме такий принцип в мене з української мови. Я завжди після вебінару, який у нас закінчується зазвичай о сьомій плюс-мінус вечора, біжу робити тести на домашнє завдання. Крім цього, мені потрібно ще сьогодні розпочати вчити історію. Зазвичай я її роблю завжди по четвергах, але так як в мене завтра дуже багато справ, то хоч щось вивчу вже сьогодні. А ми взяли вже шосту тему з історії, розпочинали ми вчити з двадцятого століття, залишили тільки незалежність на потім. Потім вже розпочали з першої теми, і зараз ми вже на шостій темі, там буквально лишилося одинадцять чи десять тем, тому ми якраз все добре встигаємо з вчителькою. Почала я готувати історію з вересня. Завжди, будь ласка.
Робив, пошив, так вони ставали сильнішими.
Друзі, я закінчила робити історію, принаймні те, що сьогодні планувала. Годиннику одинадцята година вечора, і я біжу спати. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!